Вашій увазі шейвер для гоління одноденної та тижневої щетини. Чому? Тому що, бачите, посередині іде ось такий тример з зубцями, і він саме буде брати здорову відросшу щетину, а оці сітки по бокам шліфують під нуль. Це хороше комплексне гоління, це система. Також тут у нас дисплей показує рівень заряду акумулятора у відсотках, водонепроникний корпус, є режим блокування. Дуже зручний корпус, подивіться, він знизу заокруглений. По факту він компактний, не важкий. Також зручно, що тут іде таке трішечки заокруглення, бачите, самого блоку цього для гоління. І це зручно, щоб, особливо коли ви самі себе використовуєте для гоління цей пристрій, дуже-дуже зручно. Також із великого плюсу, бачите, йде підставка, яка може бути просто як підставка, може бути навіть як док-станція. Фіксується класно взагалі, дивіться, класно. Можна поставити просто на поличку в себе вдома, а можна як док-станцію використовувати, якщо є можливість ось під'єднати мережу і буде підзаряджати пристрій. Дуже класно. Підійде для роботи в салоні, для домашнього використання. Комплект коштує 799 гривень. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь, будемо раді співпраці з вами.